Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як Ісус вийшов із човна, пізнали його люди землі Генезарецької і розбіглися по всій країні, і почали приносити хворих на ліжках, де тільки чули, що Він перебуває. І куди він тільки приходив, у села чи міста, чи у слободи, клали на майданах хворих і просили його, щоб їм можна було бодай доторкнутися краю його одежі. І хто тільки торкався його, ставав здоровий. Фарисеї і деякі з книжників, що були з Єрусалиму, зібрались коло Ісуса і бачили, що дехто з його учнів їсть хліб нечистими, тобто немитими руками. Фарисеї і усі юдеї, додержуючи передання старших, не їдять, поки не вимиють добре рук, і, вернувшися з торгу, не споживають, поки себе не покроплять. Ще багато іншого вони перейняли і дотримують миття чаш, глеків і мосяжного посуду. Питають отже його фарисеї та книжники: чому твої учні не живуть за переданням старших і їдять немитими руками? Він відповів їм: добре пророкував про вас, лицемірів, Ісая, як написано: народ цей устами мене почитає, серце ж їхнє далеко від мене, та вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських, занедбавши заповідь Божу, притримуєтеся людського передання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава Тобі.
Вони марно мене почитають, навчаючи наук наказів людських. Почитання буває, виявляється різним. Є богопочитання, коли ми почитаємо Бога, коли звертаємося до Нього в молитві, коли з довірою серця і любов'ю припадаємо до Нього. А є марне почитання. Марне почитання – це насправді почитання не Бога, а своїх особистих персональних уявлень про Бога. Думаю, що кожен священник часто, на жаль, у своїй духовному, у своєму духовному служінні зустрічається саме з таким марним почитанням. Часто можна чути, коли люди приходять до священника і питають якусь таку річ, яка взагалі не має жодного стосунку до Господа Бога. Річ, яку люди собі десь придумали і чомусь свято в неї вірять. Річ, яка пов'язана цілковито з забобонами і тому подібне. І в таких випадках священнику лишається сказати лише одне: я не спеціаліст по забобонах. Будь ласка, це не до мене.
На жаль, людям набагато простіше придумати собі Бога, аніж побачити Бога, який діє. Людям набагато легше з позиції власного егоїзму придумати різноманітні закони, які вони приписують Богові, аніж побачити дві заповіді любові, відповідно десять заповідей. Саме ця проблема сьогодні звучить у Євангелії. Але цікаво, що Євангеліє, сьогоднішнє читання, воно має немовби дві частини. Перша частина, коли Ісус виходить з човна, вони припливають в Генезарецьку землю. Генезарецька земля – це вже земля, яка є насичена не тільки євреями, але й різними людьми, які не є юдеями, які не завжди вірять в єдиного Бога Яхве, які не знають може закону Мойсея. І ось коли люди ці, мішані люди, різні люди, бачать і впізнають його, відразу розбігаються по всій тій околиці, що починають приносити своїх хворих на ліжках. І там, де, де чують, що він є, вони приходять туди і у селах чи містах, у слободах, тобто невеличких поселеннях, виходять на майдани і кладуть своїх хворих і просять, щоб принаймні хворі торкнулися його одежі. Біди людської завжди у всі часи було багато. Якщо подивитися, зараз вийти на вулицю, здається, на перший погляд все гаразд. Але якщо б, наприклад, будинки раптом відкрили можливість бачити, що відбувається в них, ми б побачили в околиці величезну кількість людей, справді хворих і немічних, прикутих до ліжка. Тепер уявімо, що цих всіх людей приносять до Ісуса. І це принесення хворих є певним актом богопочитання, бо це є акт довіри до Ісуса. Це є акт прохання, коли ми кажемо «подай, Господи». Це є фактично правдиве богопочитання. І бачимо, що відбувається зцілення, бо каже євангелист Марко, хто тільки торкався, його навіть краю одежі ставав здоровий. Це є один з елементів правдивого богопочитання. І тут раптом після цього говориться про тих, хто прийшов з Єрусалиму. Єрусалим – місто Бога. Єрусалим – місто, в якому знаходиться храм. І ці люди непрості, вони фарисеї, книжники, навчені закону Божого. І чим вони переймаються? Вони не дивляться на ті зцілення, на те сповнення пророцтв Старого Завіту, про яке вони знають про Месію. Натомість вони добачають свої певні приписи і учні, які, не маючи часу, бо знаємо, що величезна кількість людей їдять немитими руками. Звичайно, ми завжди кажемо, митими руками їсти краще, тому що Це природньо, що маєш уберегти себе від різних хворіб. Але в цій ситуації немає часу мити руки. В цій ситуації потрібно допомагати потребуючим. Потрібно впорядкувати так, щоб не було давки. Потрібно зробити так, щоб Ісус міг підійти до кожного хворого. Але це не цікаво фарисеям і книжникам. Вони переймаються своїм законом, не Божим. Бо Божий закон – закон любові. А закон егоїста, людини, яка своє «я» ставить в центр, це закон марного почитання. Дай нам, Боже, мудрості бути правдивими почитателями Тебе. Амінь. Слава Ісусу Христу!